Друзі, привіт! Сьогодні субота, і ми знову ходимо по чуть-чуть на закупи. Зараз на відео ви бачите покупки мої в супермаркеті такому Дивоцін. Тут в основному не їжа, а якесь таке щось для діток, одяг, туалетний папір. Отже, почнемо з такої от піжамки. Я собі купила, аби по хаті ходити, хатній одяг. Вартувала вона триста сорок гривень, штанішки і кофта. Ось такі от вони. Дуже класна тканина, приємні до тіла. Якщо побачите в себе таку фірму, то спокійно можете брати. Ось. Е, так, далі я купила собі носочки за тринадцять гривень, Дюна. Е, дівчаткам я купила різні розмальовки, набір картону, кольорового паперу. Дуже класні. Ось ця от розмальовка, до речі, вона є для дорослих. Я збрала собі, але не знаю, чи в мене буде час. Ну, насправді воно дуже заспокоює. Е, можливо, дівчата будуть розмальовувати. Дуже крута. тридцять чимось гривень коштувала. І дівчатам ось такі от розмальовки, картинки. Е, так, взяла якусь таку цікаву приправу, нові привезли, там їх дуже багато було видів. двадцять чотири гривні. Грузинська. А, так, далі туалетний папір. За ось такий от блок з восьми штучок заплатила сорок чотири гривні, там якось п'ять п'ятдесят штучка чи щось таке. Е, знову взяла олію, стараюсь завжди в Дивоціні брати, тому що фактично з усіх супермаркетів, магазинів, представлених в нашому місті, вона тут найдешевша, адже тут є літр і вартує вона п'ятдесят шість гривень. Е, діткам взяла йогурт Локомоко, сир ось такий от голландський, шістдесят п'ять гривень, сметанку. Сметанка вартувала вроді двадцять вісім. Е, такі от чокотапс драже діткам взяла по п'ять гривень. Е, ковбаску нарізку ось таку от за тридцять. Е, сода також вартувала тридцять гривень, бо моя вже стоїть, напевно, років два чи три, і вона вже давно просрочена, але час від часу використовую, тому вирішила поновити. Масло Радимо сорок шість. І ось така от сіль. Сіль коштувала двадцять п'ятдесят. Ось такі от були закупи конкретно в супермаркеті Дивоцін. А, а це вже закупи з А Т Б, а також копієчка і ще в аптеку заходила. А, отже, значить, у нас тут є майонез, молочко взяла дві штуки для дітей, крабові палички, вершки. Люблю в каву вранці. Ось такі от пельмені філейні. Вони були на акції і коштували сімдесят дев'ять гривень, по-моєму, що, якщо я не помиляюсь. І серветки.
е, вологі. Так, далі це є каша мілупа. Вона також була на акції за п'ятдесят п'ять гривень в А Т Б. Цибулька дві штучки взяла, бо в нас є своя, але вона фіолетова і, якщо чесно, вона мені не у всіх стравах подобається. Тому інколи підкупляю звичайно. Два огірочка, два помідорчика і лимончик. Так, це в нас творог. Були на акції ось такі от сири плавлені, одинадцять гривень, десять дев'яносто. Також взяла ще два пакети цукру. Так, тут у нас, значить, засоби жіночої гігієни, вони також були на акції. Кока-кола, ось такий от молочний коктейль ванільний діткам взяла. Кришки, тому що ми будемо робити сьогодні тушонку з курочки. Чоловік буде сьогодні бройлерів прибирати, тому сьогодні буде багато роботи. Взяла також фейрі. Фейрі дорогий, сорок з чимось гривень. Докупила дитині фарби гуашеві в садочок, тому що молодші я вже здала, а дитині старші ще забула. Ось, і, в принципі, моїм дівчатам ще не потрібно. Ось такі от зошити гарні, всякі різні. Моїм дівчатам ще не потрібно, але я стараюся при можливості, якщо є якісь там пару гривень зайвих, в даному випадку один зошит коштує п'ять гривень. Стараюся їм взяти, підготуватися, скажімо так, до школи, тому що потім я розумію, що буде все дуже важко скупити за один раз, тому стараюсь по чуть-чуть. А, так, в копійці я купила ось такі от контейнерики малесенькі на триста мілілітрів, три штучки і кришечки до них. Е, також купила собі ось такі дві масочки для обличчя. Е, ось таке от терко. Мені зручно для часнику, це просто знахідка. Зразу він з коробочкою, в якій він все падає. Купила також ось такі от форми фольговані для запікання. Також, враховуючи те, що ми сьогодні будемо обробляти кури, то, мабуть, пороблю якісь запіканки, якісь заготовки і заморожу в морозилку для того, щоб потім було легко запхати в духовку, загріти і щоб не займало багато часу. Коштували вони сімдесят гривень, їх тут п'ять штучок є. Купила також ніж п'ятдесят з чимось гривень, тому що насправді ніби є ножі в хаті, але мені чомусь мало. А цей такий маленький, зручний, гарно ним різати. Також, як і всі люди, я <laughs> буваю в аптеці, купляю. Треба було купити дещо, бо дитина старша захворіла, і собі таблетки, і шампунчик. Ось. Ось такі от у нас були закупи в А Т Б копійці. Загальну суму потім вкажу на відео або вкажу конкретно А Т Б, яка ціна була в копієчці і в аптеці, якщо вам цікаво. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.